27 березня 2022 року. Хтось із сусідів скинув загальну групу, що будинок згорів. Це мій досвід, і досвід в Ірпіні, саме в Ірпіні. І він у мене на сьогоднішній момент позитивний. І от тільки з'явилася така позначка в Дії, що можна подати документ на відновлення, я з цим зразу скористався. І у мене в Дії з'явилося напис: «Заява подана, очікуйте подальших інструкцій». Буквально через пару робочих днів знову в тій самій Дії повідомили, ви отримали сертифікат. Гроші забронювати, у вас потім з'являється отакий от варіант на сертифікати. Кошти заброньовано.